В'язати гачком Лариса Шумінська навчилася самостійно ще двадцять років тому.
Ну, мені дуже сподобалося цим, що більше можливостей у гачка. Такі мережевні речі можна робити більше. Ну, я почала вчитися сама. А оці ляльки гачком всі в'язані.
В'язати саме ляльки жінку спонукали дві причини.
У тих, хто в'яже, завжди е, буває така проблема, куди діти залишки ниток. Буває, що залишається багато ниток, і треба кудись їх використати. Отак почалося в мене таке в'язання, моє хобі, і роблю ляльки.
А ще, розповідає жінка, на вибір хобі вплинув карантин.
Тому що не, не можна було виходити, просили сидіти літніх людей вдома. І на карантині нема чим зайнятися було особливо, то я вирішила попробувати зв'язати ляльку. Зв'язала першу, мені дуже сподобалось, потім другу, третю і так далі. Зупинитися вже не можу.
Лялька у платі кольору чорниці та лялька-школярка були першими, яких зв'язала жінка.
Вони ще такі самі простенькі, у них нема ні пальчиків, у них немає таких, ні вушок нема. А оці вже далі ляльки, індіанка, японка, циганська пара. Ну, ви бачите, вони йдуть більш такі складні. Там вже такі є багато елементів, таких дуже дрібних. І кожна лялька десь місяць іде на ляльку, чотири неділі. Вони мені всі дуже дорогі, як от я вкладаю душу.
За півроку праці Лариса Шумінська зв'язала сімнадцять ляльок.
Мені дуже подобається робити казкових героїв, героїв мультфільмів і народи світу. Оці от мені подобається. Мені дуже подобається робити одяг, сарі, там, кімоно. І щоб це зробити, я дивлюся, звичайно, в інтернеті, як воно носиться, як воно вдягається, як воно робиться, бо треба знати деталі. А всі прикраси до ляльки оці, е, такі, то мені чоловік робить.
Мені приходиться робити такі детальки, які вона не може зв'язати. Намисто, кульчики. Оце негритянки, це кульчики, це були якісь старі гудзики. І до них кусочок проволочки, і вийшли кульчики. Бубен – це два донця від консервних банок і батареєчки, акумулятори старі. Сподобалось робити з копійочок намисто. Ну, там така кропотлива трошки робота.
Нема такого, я не виділяю десь одну ляльку.
Клопітливою роботою було і створення молитвенника для ляльки-монахині.
Вони мені всі дуже дорогі. Як от молитвенник угу. Іде такий, да. Бачите, що він іде такий справжній.
Наразі жінка розпочала в'язати вісімнадцяту ляльку і мріє про власну виставку.
Хочу виставку. Ну, продавати, звісно, не хочу, але може дарувати. І виставку. От я зараз роблю таку колекцію, хочу зробити виставку персональну. Ну, це в мене таке бажання. А вийде, не вийде, це буде, побачимо.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.